Регіонів, да без разниці.
Мгм. Нет, я нет, ну да, нет.
У нас зараз юридична ситуація яка?
Я однопартийная.
Ми прояснили, що ці заяви подані не особисто.
Мгм.
Подані якимись на даний момент невідомими особами. Ви бачили ці посвідчення. Ну, ви можете конкретно сказати сто відсотків ви є спеціалістом, що вони не підробні ці посвідчення?
Да.
Чи ще що-небудь? Не можете.
Конечно, я ж не специалист, я ж не могу такого сказать.
Не спеціаліст, не можете. Значить, ми можемо допустити можливість, що ці заяви фальсифіковані. Можливість тільки. Я не кажу, що вони фальсифіковані. Можемо?
Ну, допустить, конечно, можем.
Допустити можемо. Тепер я вас питаю, як голови комісії, чи можете ви зараз ці заяви винести на голосування і проголосувати, якщо існує можливість, що вони фальсифіковані? Не можете. Давайте я зараз просто, щоб не було конфліктів, я особисто ще раз кажу, до вас ніяких претензій немає. Давайте ми зараз просто, я роз'ясню ці положення людям, я не буду акцентувати увагу, що ви там помилку зробили чи що-небудь.
Мгм.
І попрошу нормально проголосувати.
Не, понимаете, одна помылка такая, которая я вот это то, что я расписалась у них в этом социальном, это мне надо было сделать ксерокопию этого документа, насколько я понимаю.
Ну і що?
А то, что они мне предоставили вот это.
Вам треба було, вони повинні, люб... Ні, я вам поясню. Люба супровідна записка чи заява офіційних осіб, якщо вони дійсно не підробні, є юридичною особою, вони подаються в двох док- двох мат- матеріал, о, двох екземплярах. Один залишається вам з мокрою печаткою.
Мгм.
Ви підшиваєте в книгу вхідної кореспонденції, до нього підшиваєте це.
Знаете, я
А іншу вони забирають собі як підтвердження того, що ви його отримали.
Я получила, да. Но, честно говоря, я тоже не первый раз голова комиссии. У меня первый раз вот так, чтобы мне предоставили заявление и не оставили мне документа.
Ну. Просто в мене, в мене є, я вас, я вас офіційно інформую, в мене є дані, що таким чином е, будуть фальсифікувати.
Я вот расписалась.
Чому? Тому що оця соціальна служба, її фактично не існує. З цими старичками.
Социальные работники — это, это не медики.
Та послухайте мене. Беруться в виконкомі списки. Виконком – це партія регіонів. Беруться списки, проходяться бабушкам, роздаються по сто п'ятдесят або по сто або по п'ятдесят гривень. А потім кажуть, ми з вами прийдемо, ну ви ж поставте, там отака дівчина, дивіться, яка фото. Вона працює головою. Регіоналка. Або навіть не кажуть, що регіоналка, це молоденька така або.
Я не регионалка.
Ну, не, неважливо. Не, неважливо, розумієте? А потім, чому я вас питав, що чи будуть ці включені, чи ні.
Я понимаю.
А потім вони ходять просто, або хтось з члени комісії і дивляться, просто як голосують.
Вот нам получается.
Таємниця ж голосування там не зберігається, все одно ж видно. Кабінки нема. От тому я якби варю цю воду безпосередньо. Я вас просто прошу, не йдіть на це порушення. Навіщо воно вам треба? Тому що якщо ми зараз проголосуємо, я не буду наполягати на тому, що там протоколи складалися за вчорашні.
Давайте, да.
Раді Бога, це технічна помилка, це є, ну, таке.
Ну, вчера секретаря не было, поэтому такое.
Всі, ну, всі, та яка різниця? Це всі ми люди, все це таке. Просто відносно цих соціальних. Давайте я зараз нормально роз'ясню людям і нормально проголосуємо.
Не, ну, давайте так, у меня комиссия так бедная вся дерганая сидит. Я спок... Давайте так, вот у нас шестьдесят шесть по спискам, это официально эти эн эс пэ, мы шестьдесят шесть выносим.
Без питань. Без питань.
А чому питання по цій заяві?
И вот эти вот тогда, потому что, понимаешь, вот социальные работники, которые нам принесли, ребенок, по-моему, при тебе это две женщины приходили, а у них было, получается, вот это посвящение, что, что они социальные работники, и о том, что они мне предоставили пятьдесят три э, по возрасту и по состоянию здоровья вот этих заявления. Но они же мне даже не оставили, получается, тоже документ.
Документ, який підтверджує, звідки вони взялися?
Я у них расписала, что я получила заявление.
Як вас, як вас, як вас зовуть? Можна?
Это мой знакомый.
Олена?
А вот, Леночка,
Да.
Олена, дивіться, мене Дмитро звуть. Тут питання в слідучому.
Окей, окей, хорошо. Можна, вот смотрите, в законе, как написано, власноручно підписана виборцем заява з зазначенням місця перебування може бути подана до дільничої виборчої коміс- комісії особисто або через інших осіб до дванадцятої години.
Ну, будь ласка. Де заява відносно прийняття? Та я вам вірю, я вам вірю, Лена, я вірю.
Бачите?
Де заява від цього, хто подав, як вони мотивну...
Ось заява. Через інших осіб, неважно, через яких осіб була подана ця заява.
Та я роз... Документація, ви являєтесь на даний момент юридичною особою.
Бачите?
Я маю на увазі комісія. І листування юридичної особи, це ми не ми з вами десь спілкуємося на площадці. От послухайте мене.
Дивіться, це закон, я вам, я вам показую, як в законі написано про вибори.
Та ви послухайте мене, я вам про ділову українську мову кажу, про як спілкуватись. Любе, люба папір, який до вас приходить, він повинен бути належним чином оформлений. Якщо він прийшов не особисто, я був також головою комісії декілька разів. Сідай, будь ласка, ти хто? Олена, сусідка, питань нема. Напиши мені заяву, прошу прийняти від Іванової бабушки, вона старенька, особисто підписану заяву. Оставляй контактний телефон, паспортні дані, щоб я бачив, хто ти. Я тобі пояснюю, ці папери зараз ми не можемо прослідкувати, підробні вони чи ні.
Трошки.
Чому? Тому що у нас нема документу, який підтверджує, що це за фонд. Існує він взагалі чи не існує.
А при чем здесь фонд? Вы читаете в законе, как написано, какая должна быть заява.
Давайте спокійніше. По-перше, яким чином ці папери потрапили?
Ні, не можу.
Я вам на слово не вірю.
Та це не, це не важно, як вони потрапили. Тут написано, вона може бути або особиста, або через інших осіб.
Згоден, яка інша особа подала?
Яких осіб? Да не важно, яка особа.
Для кого не важливо? Для вас?
Не для кого наш, ну, тут не, не важливо.
Це для вас не важливо, а для мене це важливо. Це порушення процесу роботи комісії.
Дивіться, тут не написано. Якого процесу? Тут не написано, що ми.
Де заява супровідна, хто їх подав?
Ось написана заява.
Де супровідна заява до них, хто їх приніс? Яка інша особа їх подала?
Написано, є такі, така людина, є у списку
да, пожалуйста.
Яка інша особа їх подала?
виборців. Да не важно, яка інша.
Це для вас не важливо, для мене важливо.
У законі написано, що це не важливо, яка інша особа.
Що? Де? Напишіть, де неважливо, яка особа.
А ось тут, а от написано інша особа. Якщо не напише, якщо не, нап- не написано, що яка особа, значить це не враховується, яка це особа.
Де написано, що неважливо, яка особа?
Що не написано, те ми не, не додумуємо. Як ми можемо?
Так не треба додумувати.
Так ми ж додумаємо, що ми відповіли.
Яким чином ви його прийняли? Я нічого не прийняв.
Прийшла особа, ось особа.
Яка особа, я вас питаю? Ну привид чи що, що може це ви здали?
Ну, лично я. Та не я.
Може ви хочете фальсифікувати вибори?
Це не я здавала. Я кажу, принесли люди, прийняли.
Ну що ви посміхаєтесь? Які люди?
Ну це смішно.
Які люди? Ну, звісно, смішно.
смішно. У нас сиділи дежурні, які дежурили, вони приймали ці заяви.
Дежурные принимали заявления.
А ви хто, вибачте?
Я кандидат в депутаты.
Дуже приємно. Я просто посвідчення не бачу, я довірена особа.
Очень приятно.
Які, а ви такої, можна глянути? У мене зараз я своє покажу, покажіть мені, будь ласка, своє, щоб не бути голословним. Довірена особа Давиленка. Дніпропетровський. Прекрасно.
Люди приймали ці заяви.
А кто принимал? Дежурный принимал.
Е, Дивили, бу- приймали дежурні.
На якій під... На якій підставі?
Провіряли, чи є, чи є, чи є такі люди, е, які були.
А социальные работники приходили?
Приходили, это социальные работники принесли.
Супровідна записка, я ж кажу, де супровідна записка, хто її приніс? Може це цей кандидат ось підробив і приніс вам, дав вам гроші. А можливо я дав вам гроші.
Ну, якщо ми поїдемо, а якщо ми поїдемо зараз по цим адресам, і там не буде цих людей, як це, якщо там не буде цих людей, вони ж не, про, не проголосують.
Ну, якщо вам нема, якщо вам нема що робити, поїхали. Я зайнята людина.
Все, все рівно. Чому ви це так для чого?
Я тільки для того, щоб всі... Як для чого? Для того, щоб не порушувати закон.
Так ми не будемо порушувати.
Так яким чином ви її прийняли? Ви порушили правила діловодства. Ви, ви знаєте, що ви повинні приймати заяву, ставити вхідну кореспонденцію. Від кого? Від інших осіб?
Ось бачите, як тут написано в законі України про вибори.
Від яких?
От ви чим керуєтесь?
Здоровим глуздом, по-перше, а потім законом України.
А я законом України про вибори.
Так ви не розумієте, що я вам кажу, які інші особи подали вам ці заяви.
Ну вам же ж сказали.
Ну, мені сказали, що з виконкому взагалі люди позвонили, сказали прийняти. Ну, що далі?
Хто вам таке сказав?
Хто мені сказав?
Нет, не...
А в виконкомі кажуть, що там свободівська людина сидить.
Нет, социальные работники, понятно, они же относятся к тому, что...
Розумієте, я не хочу, щоб Свобода фальсифікувала вибори. Я хочу, щоб все було по-чесному.
Так никто ж не хочет, честно говоря, вообще никто не хочет этого абсолютно.
Ну так отож. Ви ще скажете, що з виконкому подзвонила свободівська якась Інна Андріївна.
Хто? Крім вас цього ніхто не каже, не казав.
Да що ви кажете, вас не було тут.
Я не казала вам такого.
А зараз ви підходите, це, я вам кажу, ці заяви вони не є дійсними. Ви їх не, ви неправильно їх зареєстрували, вони не мають бути у вас взагалі.
Единственное...
Де вхідна кореспонденція? Ну, вони зареєстровані. Ну от я їх зараз порву, як ви мені доведете, що взагалі це ці заяви, про які ми річ ведемо? Ну що ви на мене дивитесь? Або як я вам можу довіряти, що ці заяви дійсно принесли старички, а ви отак от агресивно захищаєте, ну чи спеціально це, а ви їх не підмінили. Ну, не отримали за це кошти.
Нет, ну вы понимаете, я же тоже хочу абсолютно, чтобы у нас на участке было все хорошо.
Ну, ви